Українців з окупованих територій під обстрілами повертають додому через гуманітарний коридор з РФ на Сумщині. Щодня через нього прибувають люди з окупованих сіл та містечок Донецької, Запорізької, Херсонської та Луганської областей. Серед них Лідія. Жінка залишила свою домівку на Луганщині, аби врятувати свого сина Романа.
Це мої тут корні, це, по суті, маленька батьківщина. Ми тут прожили життя. Я саме як до душі, до серця саме це все мені дороге і близьке.
Галина хоче повернутися до Запоріжжя, там її чекають діти та онуки, однак розуміє, що нині це лише мрія, адже місто постійно обстрілюють. Жінка виїхала звідти в один із районів Запорізької області ще кілька років тому, аби доглядати хвору мати.
А я їй говорила: мамо, як ти помреш, я до 9 днів побуду тут, прийду до тебе на кладбище, попрощаюся і поїду додому.
Утім, одразу додому виїхати не вдалося. 73-річну жінку евакуювали до Сумщини. Сподіваються, що найближчим часом їй допоможуть повернутися до рідного міста. За словами директора волонтерського центру, коли люди потрапляють до притулку, вони обмінюються одне з одним власними історіями та досвідом свого життя в окупації.
I have same pain with the people.
Мені так само болить, як і цим людям.
I understand them very, very good because I'm also
Я їх дуже добре розумію, тому що я теж у такому статусі. Я все втратила, жила в Бахмуті.
in the same status.
Знаю, як це, коли втрачаєш дім, та й в цілому нормальне життя, коли стаєш, так би мовити, нулем, втрачаєш будь-яку впевненість в тому, що робити, як жити.
I also lost everything because my hometown is Bakhmut, and I know how to feel when you lose your home, your life, your status, when you become like zero.
Тому я знаю почуття цих людей, як з ними говорити. Я також розумію, як їм допомогти.
Від 24 лютого 2022 року в Україні налічується майже 5 мільйонів внутрішньо переміщених осіб. У Міністерстві з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій кажуть, часто у важке становище потрапляють матері із дітьми, особливо якщо дитина маленька і її немає з ким залишити. За даними руху «Чесно», лідерами за кількістю ВПО є Київщина, зокрема в Києві зареєстровано приблизно 380 тисяч переселенців.